Нікому не вистачить всього по п'ять, яким би ти Богом не був. Ти не єдиний ішов помирать за вічне життя свого народу.
Сіла вона та й плакала, де ж я буду ночувала. Сіла вона та й плакала, де ж я буду ночувала. Святий Янгол, ніц не треба, тільки спасення з неба.
Наша традиційна культура сьогодні є своєрідним ідентифікатором нашої національної свідомості, національної пам'яті, національної культури, національної приналежності не тільки в Європі, а у всьому світу.
Те, що ми робимо, сучасні лірники, як нас називають, це вже явище вторинне. Ми не справжні незрячі лірники, які ходять і цим заробляють. Намагаємось передати вам, щоб ви почули, як це звучало і наскільки ця традиція є глибокою. Ой, зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала. Ой, вийшло, вийшло турецьке військо, як та чорна хмара.
Дуже довгий період я вважала буденним те, що дійсно в світі ціниться, що визнається як ідентифікатор нашої нації, це традиційна культура. Захопилася я вивченням, дослідженням ще у 2012 році. Почалося все із дослідження релігійного життя. Коли я почала досліджувати крізь призму релігієзнавства усі інші аспекти життя, побуту і світогляду поліщуків, це всесвіт насправді.
Бурштин ніколи на Поліссі не був чимось сакральним чи дорогим. Бурштином розпалювали грубу, іноді кормили свиней та гралися діти. Бурштин дуже насичений всякими корисними елементами, а саме бурштинова кислота, яка сприяє травленню, для здоров'я людям. Люди приймають в когось щитовидка. Хто не міг собі дозволити якісь коралі чи щось дорожче, то дівчаткам робили такі дурнички. Розумієте? От мій прадідусь, він працював на залізниці, він притягне його мішок. Цваха взяв, дирок нап'йок для люди, все, а на шию Люда побігла, грається довольне дитя.
От ви чуєте, як вона звучить, коли на ній на вулиці граєш, то це відчувається цей архаїчний колорит. Ліра – це інструмент, який з'явився в 14 столітті. Його можна вважати європейським інструментом. І це був інструмент мандрівних співців. Волинь і Полісся – це особливо той регіон, де це набуло дуже потужного такого розвитку і найдовше збереглося. Ще в кінці ХХ століття можна було зустріти живих лірників.